Речниця української національної спільноти в парламенті Угорщини Ліліана Грекса організувала в Будапешті виставку дитячих малюнків під назвою «Моя батьківщина: від Шевченка до Петефі».
Ezek a rajzok megmutatják, hogy a 19. század költőinek üzenete ma is érvényes, a hazaszeretet ma is nagyon fontos ezeknek a gyermekeknek, ukrán gyermekeknek, és azt is megmutatja, hogy a háború borzalmai nem vehetik el a gyermekektől a kultúra, a művészet szeretetét és a hazaszeretetet sem.
Ці малюнки показують нам, що послання поетів 19 століття і зараз є доречними, адже любов до батьківщини нині теж дуже важлива для цих дітей української національності. Також ця виставка показує нам те, що всі жахи війни не здатні позбавити дітей любові до культури, мистецтва та до батьківщини.
Én azt gondolom, hogy ez a kiállítás megmutatja, hogy sokkal több minden köti össze Magyarországot és Ukrajnát, a magyar költészetet és az ukrán költészetet, mint ami elválasztja, és azt gondolom, hogy jelenleg ez a legeslegfontosabb üzenet, és én nagyon köszönöm a gyermekeknek, hogy megrajzolták ezeket a rajzokat, megmutatják a reményt.
Я вважаю, що ця виставка вказує і на те, що Україну та Угорщину, українську та угорську поезію пов'язує дуже багато спільних рис. Наразі це найважливіше послання. Я вдячна дітям за їх малюнки та за те, що вони демонструють надію.
Köszönöm házelnök úrnak is, aki engedélyezte, hogy itt Budapest szívében, a parlamenti képviselői irodaházban megvalósulhat ez a kiállítás.
Також я вдячна голові угорського парламенту за те, що він посприяв відкриттю цієї виставки тут, у серці Будапешту. На відкритті виставки був присутній також і голова Закарпатської ОВА Мирослав Білецький.
Ця подія надзвичайно потрібна для нас, особливо в наших відносинах України і Угорщина. І Шандор Петефі, і Тарас Григорович Шевченко разом зараз на цих малюнках. І це для нас величезний такий крок вперед. Я на це дуже-дуже сильно надіюся, і я в цьому навіть впевнений. Особливо важливо, що в цьому заході беруть участь робота дітей, тому що дитяча творчість – це така глибинна емоція, яка виклалась в роботах з переживань, які діти прожили під час повномасштабного її окупації і зобов'язані були покинути свої домівки. І я вдячний всім організаторам, всім партнерам нашим в Угорщині, хто зумів прийняти цих дітей, зумів надати їм можливість розвиватися. І це для нас надзвичайно важливо, і ми це цінуємо. І наші діти також важливо, що, будучи тут, навчаючись з угорськими школярами, не втрачають зв'язок з Україною.
Я хочу подякувати Угорщині, угорському народу, угорському уряду, всім тим, хто всі ці роки допомагає нам в цій страшній боротьбі.
Окрім голови Закарпатської ОВА, у заході взяла участь також депутат Верховної Ради України Юлія Грішина.
Нам сьогодні максимально потрібна підтримка, і разом ми зможемо перемогти швидко.
Депутат угорського парламенту Тюнде Сабо підкреслила, що мистецтво – це міст, який може об'єднати Угорщину та Україну.
Nagyon nagy örömmel érkeztem ide, hiszen itt az ukrán gyerekeknek a gyermekrajz pályázatát láthatjuk, azoknak a díjazottjait, és ez egy nagyon nagy lehetőség, hogy megmutathatják a tehetségüket, hiszen ez a téma is azt adja, hogy két nemzet között nincsenek akadályok, és olyan hidat tud képezni a művészet, amelyre mindannyian nagyon büszkék vagyunk, azaz a művészeten keresztül megmutathatják a tehetségüket.
Для мене дуже велика радість бути присутній на відкритті цієї виставки, де представлені роботи дітей з України. Це велика можливість для молоді проявити свої здібності. Ця тема показує, що між двома народами нема перешкод, і мистецтво здатне відіграти роль мосту, яким кожен з нас пишається. Діти ж завдяки мистецтву можуть виявити свій талант. На виставці представлені малюнки, які українські діти створили в межах організованого посольством Угорщини в Києві та Національною дитячою бібліотекою України конкурсу, присвяченого ювілейним річницям народження угорського поета Шандора Петефі та українського поета Тараса Шевченка.